Небо 12. Я небо 12. 122-я, доехали, нашли пациента. 122-я, едем в больницу скорой помощи. Я небо 12.
Алло, швидка допомога.
Алло, скорая.
Поняли, поехали.
Життя у сучасному світі постійно нагадує: ми з вами дуже вразливі і далеко не завжди здатні вирішувати власні проблеми самі. Адже коли раптом трапляється якась хвороба чи трагічний випадок, найперше, що нам потрібно, це допомога. І всі ми розуміємо, що цю допомогу можуть нам надати тільки професійно освічені люди, фахівці своєї справи, ті, хто фактично присвячує усе своє життя такій почесній і такій нелегкій роботі. І це тим більш очевидно, якщо допомога потрібна терміново, негайно, коли, як то кажуть, зволікання подібне до смерті. Всі ми з вами майже з дитинства знаємо, що існує таке поняття – швидка медична допомога. Коли раптом біля будинку чи десь на вулиці нам зустрічаються люди у білих халатах, одразу стає зрозуміло – це працівники швидкої прибули на виклик. Образно кажучи, десь тут знову проліг передній край оборони постійної битви за здоров'я людини. І ці люди сьогодні, як і завжди, вдень і вночі, за будь-яких обставин, знову на передньому краї. Київській міській станції швидкої медичної допомоги виповнюється 110 років. Це, безумовно, один із найстаріших медичних закладів нашого міста. І за своєю специфікою роботи він є першим в Україні та входить до першого десятку подібних закладів у Європі. А починалося все досить давно, у лютому 1881 року, коли за ініціативою Товариства київських лікарів був організований гурток лікарів з метою лікарських чергувань. Саме він і відкрив при міській управі на Хрещатику невеличкий пункт нічних чергувань, в якому на добровільних засадах брали участь 19 лікарів. Допомога при нещасних випадках і травмах подавалась безкоштовно, а виїзди додому оплачувались. 30 червня, за старим стилем, 1902 року у Києві почала офіційно функціонувати станція швидкої медичної допомоги, яку більшість киян називала рятувальною. Розміщувалася станція у невеличких приміщеннях будинку та флігелі на вулиці Пирогова, 6.
Станція мала у своєму розпорядженні кінні карети, придбані на пожертвування благодійників та членів товариства київських велосипедистів-любителів. Уже за перші 6 місяців своєї роботи у 1902 році станція здійснила 2006 виїздів. У часи Першої світової та громадянської війни станція активно працювала, навіть незважаючи на повоєнну розруху, безробіття, голод та відсутність будь-якого фінансування. 24 квітня 1919 року був опублікований декрет про націоналізацію станції швидкої допомоги та підпорядкування її Народному комісаріату охорони здоров'я. А у 1923 році створюється Товариство друзів швидкої медичної допомоги, завдяки якому станція почала розвиватися як технічно, так і організаційно. Так, у 1933 році станція виконала вже 16 468 виїздів, а на 1941 рік в її штаті працювало 115 лікарів, з яких складалися 23 бригади термінової допомоги. Під час Великої Вітчизняної війни станція перейшла на казармовий стан, а 60% її працівників у перші ж дні були мобілізовані в армію. У період німецько-фашистської окупації станція швидкої допомоги у Києві не функціонувала. Обладнання, майно, апаратура, майстерні, документація були розграбовані або ж знищені. Але одразу ж після звільнення Києва станція відновила свою роботу. Післявоєнна діяльність починалася досить важко. 9 штатних одиниць, один вантажний автомобіль та одна підвода. Виклики обслуговувалися в основному пішки. У цих умовах у 1948 році Київську станцію швидкої медичної допомоги очолює Наталія Андріївна Ленгауер. Під її керівництвом станція перетворилася у передовий медичний заклад не тільки у Києві, але й у колишньому Радянському Союзі. За видатні заслуги у розвитку та організації швидкої медичної допомоги Наталія Ленгауер була удостоєна звання Героя соціалістичної праці. У 60-70-ті роки ХХ століття рівень медичної науки та техніки дав можливість розробити найбільш ефективні методи надання допомоги на догоспітальному етапі, розвинути подальшу спеціалізацію бригад, оснащених необхідною портативною медичною апаратурою.
Сьогодні Київська станція – це провідний медичний заклад України, невід'ємна складова столичної охорони здоров'я, яка спроможна у повній готовності своєчасно надати кваліфіковану медичну допомогу. Щодня станцією виконується від 1300 до 1900 викликів, кількість яких з кожним роком збільшується. Тільки за 2011 рік їх виконано майже 500 тисяч. Мережа швидкої медичної допомоги складається із 16 підстанцій, які дислоковані в усіх районах міста, що забезпечує прибуття виїзних бригад до місця виклику у 10-хвилинний термін від моменту його надходження. На 1 січня 2012 року у Київській міській станції швидкої медичної допомоги працює близько 2,5 тисяч співробітників. Сьогодні, як і багато років тому, люди – це головний потенціал і запорука успіху такої нелегкої і такої потрібної усім нам справи. Лікарі і фельдшери, водії та диспетчери, усі працівники Київської швидкої. Як же потрібні киянам ваш професіоналізм, ваша небайдужість і чуйність, готовність допомогти саме тоді, коли це особливо потрібно. Велика вам подяка за вашу самовіддану працю. Зараз, коли в Україні запроваджена широкомасштабна програма реформування системи охорони здоров'я, яка стосується і надання екстреної медичної допомоги, будемо сподіватися, що Київська міська станція швидкої медичної допомоги за декілька років стане дійсно сучасним медичним закладом, ефективним і дієвим елементом медицини 21 століття. Отже, на порядку денному нові рубежі, нові досягнення, але, як і раніше, тепер вже 110 років своєї історії, постійна, незважаючи на час і обставини, самовіддана боротьба за здоров'я киян.
Я небо 12. Заезд 11:03, спасибо.